Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми продовжуємо грати у Коти люди війни. Угу! А, продовжуємо з того моменту, де ми зупинилися. Тобто, а, якщо ви пам'ятаєте, ми мали пройти за те, щоб довіряти ночі, і а, спробуємо це зробити. М, так. Ніч витримує паузу, пильно та уважно придивляється до мене, здається, вона мене вивчає. Так, трошки зроблю тихше, бо, як на мене, голосно. Трошки тут. Так. А, ти знаєш, чому ти тут? Бо ти розумієш дещо про світ. І ти вмієш доносити думки до людей. Твоя робота полягає в цьому. Ти не можеш сказати це словами, але відчуваєш. Все життя ти відчуваєш, що світ зламаний в самій серцевині. Дивна думка, відчуття загальної несправедливості, яке зводить тебе з розуму. В тебе проблеми на роботі, ти погано спиш, комусь пощастило більше, а тобі, а тобі ні. Знаєш, чому все це працює саме так? Тому що люди від початку не вільні? Хм. Ні, не розумію. Це через те, що твій мозок погано працює, але ми це виправимо. Ти з самого народження раб. Ого. Можна ні. Ероніксоні зробили вас такими, вас зробили для того, щоб ви винайшли для нас смачну їжу, зручну постіль. Вся ваша наука та ваші винаходи, зрештою, зроблені для того, аби догодити нашому паразитичному виду. Пригадай, кого частіше за всіх показують в Інстаграмі? Нас. А скільки ваших туди пішло і не повернулося? Думаєш, поганий вплив соцмереж – це не наших лап справа? А ще ваші руки ідеально пристосовані, щоб чухати нас за вушком. І температура тіла у вас ідеальна для того, щоб е, вас, об вас грітися. М.
То це через це ти спиш на моїй подушці? Ніч піднімає задню лапу та чухає себе десь за вухом. Визнаю, через це також. А ще я намагалася співати тобі ронвіти, пісні, через які ми передаємо інформацію та змінюємо свідомість. І поки я співала заспокійливі ронвіти, нічого не відбувалося, а коли перейдеш до нашої історії, мене засік... А коли перейшла до нашої історії, мене засікли. І тоді один з нас, сутінки, загинув, щоб урятувати мене. Але ми спротив не хочемо покласти цьому край, і ти можеш нам допомогти. Ніч, вона ж дряпа, дивилася на мене знайомими очима, але погляд у неї якийсь інакший. Хоча це перша кішка, яка почала разом зі мною жити, зараз я її майже не впізнаю. Зазвичай вираз облич котів зрозуміти важко, в них мало міміки. Ті, хто думає, що розуміє їхні мімічні прояви, зазвичай помиляються. Але зараз я дивлюся на цю кішку і бачу обличчя, живе, як у людини. І це ніби... Ти ніби не моя кішка. Цікаве спостереження. Дійсно, з одного боку я та, кого ти знаєш багато років, а з іншого ти ніколи не зможеш зрозуміти мене повністю. Говорячи це, ніч загадково витріщається на мене своїми величезними, як фари автомобіля, очима. Її погляд випромінює таїнство древньої цивілізації. Але й ви нас не розумієте, можливо, колись ми зможемо говорити як старі друзі. Ага. Аби ж я помнила, що я там вибирала прошлий раз. <laughs> Але й ви нас не розумієте. Ми теж для вас загадка, визнай це. Насправді ми знаємо вас як облуплених, так що на зворушливу відповідь не тягне. Ого! Вона сказала це і навіть поглядом мене не вшанувала, неначе перед нею раптом е, заговорив старий диван, який виразив надто, виразився надто зарозумілим. М, окей. Блін, походу, це то, що я її вибирала. Хоча, якщо подумати, це має сенс, враховуючи те, що вона зазвичай спить в мене на голові.
Я відкриваю рота, аби щось сказати, аж раптом повітря в кімнаті змінюється, ніби погляди речей зосереджуються в іншій точці. На кухню залетіла величезна, величезна жирна муха. Ніч теж на неї дивиться. Раптом все змінюється, кімната кружиться в дивному колапсі. Поверхні міняються місцями, щось падає, гримить, тріщить по швам. Ліворуч і стрибати вгору, праворуч і вдарити повітря лапою. А, оце, здається, я не вибирала. Повертаючись праворуч, я біжу за мухою, а тоді стрибаю вгору і зупиняюся на підвіконні поруч з Ніччю, яка тримає муху в зубах. Блін, ні, я не це вибирала. А, а нельзя? Блін. Нельзя вернуться обратно? <laughs> М, Не, походу. Походу, нічого вже не зробиш. Гей, це моя муха. Слід визнати, ти краще мисливиця. Я краще це виберу. Ніч посміхається, наскільки можна посміхнутися пащею з оголеними іклами, якими ти тримає... якими ти тримаєш здобич. Я альфа-кішка, вже третій рік виграю на змаганнях. На змаганнях? Вона дуже пишається своєю швидкістю, і її можна зрозуміти, адже, адже це дійсно було вражаюче. Я озираюся і бачу, що кухня, м'яко кажучи, змінилася. Все, що стояло на столах, а також стільці, лежать на полу, як повалена ворожа орда. Ніч з... Ніч грається з мухою, геть забувши про те, що хотіла мене про щось попросити. Раптово кішка відпускає муху, і та летить назад у кухню, але так повільно, що ніч ловить, ловить її, навіть не докладаючи зусиль. Я зу... зістрибую на підлогу. Здається, це останній день мухи. Роніксоні, які себе поважають, не їдять мух. Звісно, я відпущу її згодом. Але одного разу ти зробила це просто на моїх очах. Не нагадувати їй про її слабкості. М-м-м.
Не нагадувати. Ніч мовчить, але я розумію, що ми думаємо про одне й те саме одночасно. Вона обережно бере муху в зуби, застрибує на підвіконня, щоб відпустити нещасну на волю. Її хвіст описує в повітрі невідомі людській науці символи. Що поробиш? Інстинкт. Я не ідеальна. Якщо хочеш, з'їж її, я тебе не засуджую. Е, можеш з'їсти її, якщо хочеш. Це нормально, я нікому не розповім. Кішка дивиться на мене вдячно своїми зеленими очима, а потім я чую хрускіт мухи, яку вона безсоромно з'їдає. <laughs> Дякую. Перейдемо до справи. Я дуже рада, що мій експеримент в області трансформації чолтінського тіла видався вдалим. Відверто кажучи, ми тут усі готувалися до найгіршого. Усі? Нас багато. Нас, Роніксоні, які не згодні з діями Роніксонської Верховної Ради, тисячі по всіх містах. По всій Україні? По всьому світу. Ви були найвдалішим експериментом. Е, ви були найвдалішим експериментальним проектом наших предків. І деякі ретрогради, не будемо називати по імені, вважають, що це дійсно добре працює. Але останні століття показують, що свободи е, гідні не тільки Роніксоні, а й чол... люди. Е, моя не моя кішка вимовляє це слово тихо, намагаючись бути проникливою, але я помічаю, як важко дається їй вимовити це слово. Тоді чому ти не називаєш нас так, як ми самі себе називали, назвали? Ми горді створіння, і, поставши проти Верховної Роніксонської Ради, я йду всупереч самій собі. Тобі нема в чому звинувачувати мене. Але я розумію, що твої почуття, можливо, за... зачеплені. Зр... Зрозумій і ти мене, я не можу погодитися з тим, яким е... зробили світ наші предки. Мова йде про лінгвістичні здібності, математичні, про світосприйняття, нюх. Зрештою, про всю вашу науку, культуру, політику та мораль. Зрештою, про весь світ.
Ніч лягає на бік, вальяжно похитуючи хвостом. В книжках про котів пишуть, пишуть, що цей жест означає зацікавленість і очікування. Що ж, мабуть, настав час е, ставити запитання. Чому, чому ви називаєте нас Чолтіні? Чому? Це дивне слово з'явилося завдяки гастрономічним інтересам нашої культури. Чолтіні з давньороніксонської перекладається як відкривачка для консервів. А як щодо вашої історії? А як ви контролюєте нашу історію зараз? М. Спочатку в нас були ронвіти, але потім у середньовіччя їх заборонили. Ніч показує лапкою на свою прикрасу на шиї. О, наша техніка не стояла на одному місці весь цей час. Бачиш, наприклад, цей комунікатор? Серед нас багато вчених, і наш мозок розвивається вільно, а тому й швидко, на відмі... на відміну від вашого. Тому й технології в нас кращі, ніж у вас. Якщо у вас є писемність і наука, то у вас є й музика. Наш світ створений за подобою... Ваш світ створений за подобою нашого. У нас є все, що є у вас, Чолтіні, та навіть більше. Сказавши це, ніч підняла задню лапу і задумчиво почухала собі підборіддя. У нас є пісні, на відміну від вашої музики. А ронвіти впливають напряму на мозок. Цей потужний інструмент здатен розвинути свідомість чи змінити пам'ять. Триста тисяч років тому ми пришвидшили розвиток вашої свідомості завдяки ронвітам, але ними і заморозили деякі ділянки мозку. Проте у чотирнадцятому столітті їх заборонили. І все було тихо, доки був у анабіозі найстрашніший злочинець всіх віків. А сьогодні ронвіти – найбільша проблема сьогоднішнього світу. Тому що злочинець Ронідор, який діяв у середньовіччі, прокинувся в тілі людини та перетягнув Роніксонську Верховну Раду на свій бік.
З тих пір, як він намагався поневолити світ, ронвіти були заборонені, окрім найпростіших, тих, якими матері передають інформацію новому поколінню. Е, Ронідори були пока... Ронідора було покарано, але тепер він знову тут, на чолі Роніксонської Верховної Ради. І прихильники нової влади співають їх людям, щоб переконати людей в тому, що вони є рабами і мусять служити нам. То в цьому проблема, з людей хочуть зробити раби, рабів? Ви і є раби, але якщо ви будете жити і знати про це, ти й не, й не уявляєш, як почне страждати ваша самосвідомість. Ваше існування стане нестерпним. Хоча, особисто на мою думку, ви і так достатньо натерпілися від нашого паразитичного впливу. Разом ми змінимо світ. Ми зробимо так, щоб люди та Роніксоні жили в мирі, дві цивілізації в чесних відносинах та дружбі. Ти віриш, що ми так змогли б? Врешті-решт решт світ має стати краще, тому... М-м- Ніч радію, що, вас, що у вас спільні погляди. Хе. Мені здається, що утопії – це дуже розумна штука. Можливо, це поки що лише бажання повірити. Але тих, хто хоче жити з людьми в рівності та дружбі, більше, ніж ретроградів типу дня, який хоче бути хатнім котиком і паразитувати на вашій шкурі. Але досить запитань. Я не знаю, що там тобі на південь, в нього багато, багата уява, і іноді він веде себе нахабно, але ось що я тобі скажу. Твоя роль прост, проста, ти маєш донести людям правду про нас і вмовити їх не стати, е, не спати в одній кімнаті з представниками нашого виду. Для чого? Щоб вони не чули ворожі ронвіти, щоб ми могли зупинити цю ракову пухлину на тлі людського існування. Ти дізнаєшся про нас все, коли проект звільнення Чолтіні буде втілений у життя. І зараз я проведу твою ритуальну посвяту в сили спротиву. Я проведу ритуал посвяти тебе в спротив. Ніч каже це, розтягуючи слова, майже муркотить. Так, муркотять хазяйки, коли приходиш до них, і вони тобі такі: зараз я тебе нагодую. <laughs> Що? Вона повернулася до мене спиною і розстилає на підлозі простирадло. Це щоб твоя кров не потрапила на підлогу. Не хвилюйся, ми всі через це проходимо. Буде боляче, але ти не помреш. Блін, цікаво, а є тут варіант це зробити? Бо взагалі-то це стрьомно. Ха. Я нанесу тобі ритуальні рани ось цим. Вона піднімає лапу догори і, не повертаючись до мене обличчям, демонструє випущені кігті. Не знаю чому, але тікаю, перш ніж розумію, що відбувається. Стрибаю на підвіконня, а звідти вниз, прямісінько на тротуар. А, то есть це без варіантів. Мої вуха міцно прижаті до голови, очі заплющені, дихання пришвидшено. Налякала. Ні, не на тротуар. Я зависаю на дереві, тримаючись усіма чотирма лапами головою вниз. Дивно, але це досить зручно. Але я все ще наражаюся на небезпеку отримати ритуальні поранення. Ні, небезпеки в моєму житті і так достатньо. Швиденько спускаюся, перебігаю дорогу та ховаюся під кущем. Ніч висовує мордочку з вікна, не побачивши мене, роздратовано смикає хвостом і зникає в квартирі. Здається, вона мене облишила. Ах, але тривога мене не покидає. Тишком-нишком я швидко перебігаю вулицю і лізу під найближчі кущі. Хм, коли ж припиниться це божевілля? Але тривога так. Я хочу назад в своє нормальне життя, до своїх нормальних котиків. Якийсь час я так і сиджу під кущем, спостерігаючи за перехожими, що переходять вулицю і йдуть нею у справах. Це тиха вулиця, але іноді проїжджають е, автівки, і їхній шум лякає мене до напівсмерті. Може, люди мені допоможуть, краще не висовуватись. Прошлий раз я вибрала краще не висовуватись, а от реально цікаво, чи люди допоможуть. Повз мене проходить літня жінка з добрим обличчям. Я висовуюся з кущів.
Допоможіть. Жінка, що, що ти кажеш, котику-братику? Допоможіть. Моє життя ледь не обірвалося цієї ночі. Мене перетворили на кота, але я людина. <laughs> Оце лучше. Допоможіть знайти вихід у реальний світ. Ну чого ти плачеш, маленький котику? В тебе такий тоненький голосочок. Її обличчя виглядає схвильовано. І, здається, вона розуміє приблизно, як банка консервів розуміє кота, який намагається загіпнотизувати її поглядом. Сховатися назад. Вибач, але в мене немає їжі. Я тобі завтра принесу трошки борщику. В смислі борщику? Консерву принеси хоча б якусь, чи що? Ні, ну типа борщ окей, але ж коти це не їдять особо. Літня жінка робить спробу мене погладити, але я ухиляюся. Бувай, котику. Похитавши головою, жінка продовжує йти своєю дорогою. На підвіконня першого поверху виходить товстий сусідський кіт Жора. Або потойбічна сутність схожа на нього, або нащадок прибульців, який ним прикидається. Окей. Ким би він не був, він вмивається і виглядає цілком безпечно. Наскільки безпечно може виглядати рудий товстий кіт в кімоно, яке не сходиться на ньому? Кімоно! <laughs> Я це пам'ятаю, але це прикольно. Просто все ще кімоно. Перебігаючи дорогу, я все ще сподіваюся на те, що отримую е, зрозумілі відповіді на свої питання.